Сергій Одарич на своїй сторінці публікував про те, що він займає впевнено перше місце в перегонах на посаду міського голови. Далі йде Бортник, далі йдете ви, але, в принципі, у вас є всі шанси бути другим.
Давайте, Сергій Одарич, він не мрійник. Подивимося офіційні протоколи. У нас зовсім трошки інші протоколи різняться.
Тобто, по вашим даним, ви Бортнику не вступаєте?
Ні, по наших даних, на двох дільницях Бортник впевнено посідає друге місце, але це на двох дільницях з 10. На інших дільницях він посідає третє, четверте, п'яте місце.
Як справи Батьківщини?
Справи «Батьківщини» до обласної ради є дільниці, де «Батьківщина» перша, є дільниці, де «Батьківщина» друга, є дільниці, де «Батьківщина» третя. В цілому, я думаю, впевнено, «Батьківщина» йде другою до обласної ради.
А першим?
Першим йде блок Петра Порошенка «Солідарність».
Зрозуміло. На вибори міського голови, я так розумію, ви готуєтесь до другого туру, по вашим підрахункам.
Планую, напевно, брати участь у другому турі виборів. Зараз подивимося кінцевий підрахунок, порахуємо протоколи, всі оскарження і потім
Я маю сказати, що всі, хто були в цій студії, вони всі мріють йти до другого туру, тому що Олександр Радуцький також готується.
також готується до другого туру. Ну, подивимося, давайте по протоколах.
Зрозуміло. Як взагалі у вас, як налаштовані і чого очікуєте? Коли очікуєте?
Команда вже працює, вже збирається, вже готується до передвиборчої кампанії другого туру. Нові лозунги, нові меседжі. Я думаю, якраз буде актуальний наш меседж у другому турі Черкасам нового мера.
І буде новий мер.
І буде новий мер.
Ви з свого пункту з приводу того, що готові стати мером на рік, якщо не вдасться написати, ви не відмовляєте?
Я не відмовляюся від жодних слів свого першого туру. Я думаю, що моя програма буде першого туру буде втілюватися. Я не буду переписувати, не буду придумувати, я не буду займатися проти опонента свого роздаванням чорнушних матеріалів, так як він робив проти своїх опонентів. Я хочу, щоб це були вибори програм, вибори теледебати, так як у вас проводились. Я думаю, що в цьому залі все-таки я зустрінуся з Сергієм Одаричем і ми поспілкуємося.
Будемо сподіватися, що він прийме пропозицію.
Ну, я думаю, що тут уже нема куди діватися.
Як швидко плануєте отримати саме результати? Тому що, грубо говорячи, ніч напередодні виборів вона була напруженою, і ніхто навіть не очікував, відбудуться чи вибори.
Я думаю, що на ранок ми отримаємо паралельний підрахунок голосів, а на ранок вже ми будемо мати мокрі протоколи дільничних виборчих комісій.
То ви не очікуєте якихось там заворушок, затягувань і... Тому що в другий тур хочуть потрапити всі.
Я думаю, що хочуть потрапити всі. Можливо, це буде оскарження судове, але я думаю, що наші юристи справляться з цим питанням.